Вітаю вас, малята! До нас гостя завітала сама біленька, вовна м'якенька, копиця маленькі, ріжки гостренькі. Хто це, малята? Здогадалися? Так, це кізонька. Малята, розгляньте козу. Кізонька яка? Біленька. Вовна в неї яка? М'якенька. А які ріжки в кізоньки? Гостренькі. А копиця які? Маленькі. А що любить їсти кізонька? Траву. А де живе коза? На фермі. А як говорить кізонька? Ме. Правильно, кізонька мекає. А як називають дитинчат кози? Козенята. Малята, коза – це свійська тварина. Коза приносить користь людям. Вона дає смачне, поживне молоко і сир. Діти, давайте складемо розповідь про козу. Спочатку я розповім про кізоньку, а потім ви спробуйте розповісти про кізоньку. Коза – це свійська тварина, живе на фермі. Вовна в неї м'якенька, біленька, ріжки в кози гостренькі, копиця маленькі. Коза полюбляє їсти траву, сіно, капусту. Коза приносить користь людям, дає молоко, з якого роблять поживний сир.
Малята, а тепер спробуйте ви описати кізоньку. Поставте відео на паузу і розкажіть, яка кізонька, де вона живе і яку користь приносить людям. А зараз, малята, давайте пограємо нашими долоньками і вивчимо потішку про кізоньку. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшла кізонька гулять. Не скачи, не пустуй, краще травку ти скуштуй. Давайте ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшла кізонька гулять. Не скачи, не пустуй, краще травку ти скоштуй. Ось так гарно ми пограли і позаймалися. А наше заняття завершується, малята. До нових зустрічей!